Святковим парадом розпочали відзначення шістдесят восьмої річниці визволення від фашистів. Тисячі бориспільців та гостей міста зібралися в міському парку культури та відпочинку, аби вшанувати героїв, ветеранів і відсвяткувати велику перемогу. Адже лихо війни торкнулося кожного українця. дев'ятого травня в парку кожен міг знайти собі розваги до вподоби.
Мені подобається кидати дартс. Я десь десять хвилин покидав його, пол- е, задоволення отримав.
Навколо столу із шахами людно. Цей інтелектуальний вид спорту захоплює як дорослих, так і дітей. Найзавзятіше змагалися вихованці шахової секції Центру спорту.
Грають і бажаючі, і, але так вийшло, що діти нашої шахової секції, якщо дізналися, що будуть змагання в парку з Дня перемоги, прийшли ще засвіт і все допомагали влаштувати навіть своїми шахами. І попереду, звісно, наш лідер Максим Любенецький. Всі цікавляться, підходять, гра змістовна, цікава, вона не так гра, як наука.
Настольний теніс, дартс, армреслінг, кидання ваги на дальність, змагання з пауерліфтингу, шахи і баскетбол. Саме такі спортивні розваги для бориспільців підготували виконавчий комітет Бориспільської міської ради та Центр спорту та фізичного здоров'я населення.
Для того, щоб люди відпочивали, не так змагалися, як відпочивали, щоб мали, знаєте, досуг е, зайнятий, там е, слухають концерт, там співають, там змагаються. От, і так прекрасно провести цей е, святковий день. А в кінці, хто займе призові місця, у нас є е, грошові премії, медалі є, щоб люди також, е, які зайняли е, перше, друге, третє місця, відчули те, що вони є сьогодні переможцями по даних видах спорту.
Баскетбольні змагання організував молодіжний парламент спільно із Центром спорту та виконавчим комітетом Бориспільської міської ради. І хоча баскетбол у місті тільки розвивається, у міських змаганнях, приурочених до Дня перемоги, взяли участь чотирнадцять команд.
Це наші бориспільські, це наш внутрішній чемпіонат. Ось на дев'яте травня ми, в принципі, не запрошуємо гостей, а вже на День молоді буде великий турнір, відкритий чемпіонат міста, в якому беруть участь завжди дуже багато команд, понад тридцять команд з різних куточків і Київської області, і України, так що буде великий турнір. А це у нас такий для себе турнір, в якому беруть участь всі бориспільські любителі баскетболу, ті, хто тренується, ті, хто грають.
Закидали м'яча у кошик як школярі, так і дорослі. І не лише високі красені хлопці грають у баскетбол. Жіноча команда з багатозначною назвою «Пуля» продемонструвала цікаву гру. Доки дорослі слухали концерт, змагалися, розглядали виставки, малеча весело проводила час.
Влаштували для діток, адже сьогодні свято не тільки для дорослих. Граємо в ігри, ми розважаємось, ми танцюємо.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко, Євген Трофімов. Новини телеканал «Бориспіль».